І всім привіт, мої дорогі друзі! З вами, як завжди, Gemer_Mobi, і сьогодні ми пограємо в SAMP UKRAINE. А саме на сьогодні будуть екстрені новини по SAMP UKRAINE. Тому присаджуйтесь поудобній, ну і ми розпочинаємо. Ну і перша у нас сьогодні новина — це те, що Марк Вест вирішив закрити проєкт. Тобто ні 2.0, ні ваніли не буде. Це так написав Марк Вест у даному повідомленні. Зараз буду цитувати. Дорогі друзі, ми хочемо поділитись з вами важливою новиною, яка безсумнівно вплине на майбутнє нашого проєкту в GTA SAMP. Ця новина повинна була бути лише про версію 2.0 нашого проєкту, про яку ми вже давним-давно думали, але намагались вирішити, але сталося багато чого, як в житті власника проєкту, так і в житті самого проєкту. Сьогодні ми повинні оголосити, що наш проєкт завершує свою роботу та офіційно припиняє підтримку ігрового моду. Хейтери, відкривайте пляшки, нарешті можете святкувати. Це було непросте рішення, і ми розуміємо, як важливий цей проєкт був для багатьох з вас, як і для нас самих. Протягом багатьох місяців ми працювали над створенням української гральної спільноти, яка об'єднувала багатьох гравців у нашому власному українському світі GTA SAMP. У своєму шляху ми пережили чимало прекрасних моментів від високого онлайну та захоплюючих івентів до неймовірної атмосфери українського серверу. Ми були горді створювати разом з вами цю спільноту і бачити, як вона росте. Проте ми також визнаємо свої помилки та неспроможність зберегти стабільність проєкту. Ми допустили багато помилок у розвитку, менеджменті, позиції проєкту. На багатьох речах, які були дійсно важливі для наших гравців. І це призвело до того, що проєкт потрапив у дуже скрутне положення. Ми намагалися вирішити ці проблеми, але, на жаль, нам не вдалося повернути проєкт на правильний шлях. Дякуємо кожному з вас за вашу підтримку та віру в нас. Без вас наш проєкт не міг би існувати стільки років. Ми завжди пам'ятаємо ці часи і ту атмосферу, яку ми створювали разом. Ми дякуємо усім гравцям і всій команді адміністрації та навіть тим, хто постійно нас додосив, постійно злітав з читами на сервер та розносив його. Кожен допомагав розвивати проєкту.
Особлива подяка Азов Ролеплей за підтримку після свого закриття та кооперацію в критичних важливих проблемах для життєдіяльності наших проєктів. Це дійсно хороший проєкт був, який прагнув організувати українську спільноту. В порівнянні з новими проєктами зараз вони роблять економічний симулятор, тому кому це цікаво, приєднуйтесь та формуйте разом українське ком'юніті в прекрасній грі GTA San Andreas. Хоча офіційної підтримки проєкту більше не буде зі сторони нашої команди, ми хочемо повідомити, що сам проєкт продовжує свою роботу. Сервери не будуть зачинені, вони будуть відкриті для кожного до поки хоч хтось там буде грати. Якщо комусь буде цікаво викопати ресурси проєкту, пишіть в особисті Марку Весту, власнику проєкту SAMP UKRAINE. Кінець історії, яка повинна була закінчитися ще раніше. Ваш Марк Вест. Ну і багато пішло критики у сторону нашого проєкту, і пішло багато критики у сторону нашого проєкту, а саме проєкту SAMP UKRAINE. І всі почали спамити, щоб хоча б не закривали сервер Vanilla. І вчора о 17:30 у телеграм-каналі SAMP UKRAINE та у офіційному Діскорді SAMP UKRAINE написали, що йдуть перемовини про життєдіяльність серверу Vanilla. І сьогодні вранці нам сказали те, що Vanilla буде жити. І у того, у кого є аккаунти на 2.0, всі аккаунти будуть перенесені на Vanilla. Тому ось така фігня. І як думаєте, чи правильно вони так поступили, що закрили 2.0 і залишили те, що було у них з самого початку? Напишіть у коментарях. Ну і на цьому, в принципі, можна було б закінчити. Але я хочу ще порекомендувати вам ввести мій промокод #GM, який дасть вам 50 тисяч та водійське посвідчення через 2 години, як ви ввели мій промокод. Тому не забувайте його вводити, мій промокод, і він вводиться тільки на сервері Vanilla Red. Не забувайте його вводити. Ну і на цьому я планую завершити наш відеоролик. Ну що ж, на цьому можна завершити наш відеоролик. Всім дякую за перегляд. Не забувайте писати коментарі, не забувайте підписатись на мій канал, на мій телеграм-канал, на який буде ссылка в описі. Не забувайте підписатись на офіційні ресурси проєкту, тому що SAMP UKRAINE повинен жити. Якщо ви хочете, щоб SAMP UKRAINE не закрився, то пишіть у коментарях хештег SAMP UKRAINE живи. І це повинні побачити розробники. Якщо буде дуже багато таких хештегів, то вони можуть бути взагалі не закриють сервери.
Але це тільки моє предположення. Ну і на цьому, в принципі, все. Не забувайте вводити мій промокод #GM, не забувайте підписуватись на мої соцмережі та на соцмережі проєкту. Не забувайте вводити мій нікнейм при реєстрації Nekit_Capone, щоб отримати бонуси. І всім до зустрічі на нашому замечательному проєкті SAMP UKRAINE.